Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося «Я ВБИВ ГІТЛЕРА» від каналу Koro. Я не буду більше нічого коментувати, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також напишіть якийсь коментар, натисніть на дзвіночок, і якщо по можливості є можливість, підтримайте мене спонсорською підпискою на 10 гривень хоча б. Ну, а ми поїхали.
Адольф Рітлер – знаменитий художник, архітектор і загалом прекрасна людина. Але є в нього злий брат-близнюк Адольф Гітлер і, можливо, якісь
Окей. Так. Оу, да, він злий, він злий.
13-річні правочки, і вважають його базованим сігмослоном, але ні.
<laughs> Мені здається, його так бачить Ілон Маск.
Він євреїв вбивав.
Реально.
Ну,
Це погано, ай-яй-яй. Я як людина <laughs> з таким походженням, я засуджу максимально таке.
от просто уявіть, не було б зараз євреїв, да? Ну хто б тоді, по-вашому, дітей гази бомбіл би? Тому Адольф,
<laughs>
звичайно, хлопчик поганий, і за це його треба покарати.
Реально.
На щастя, розвідка ГУР
Бам-бам. <laughs> Адольф де яйце 1489. Щоб не було 1488.
перехопила секретні дані про можливе місцезнаходження цього вусатого таргана, і пан Буданов особисто відправив на його ліквідацію свого найкращого агента.
<laughs> Ай-яй-яй.
Майор Йосип Робернхуєс.
Оля-ля.
На його руках більше сотні ідеально виконаних завдань.
Нормально.
Уся інформація, звісно, засекречена, але пам'ятайте Ілью Ківу.
Нормально. Пам'ятаємо.
Я, звичайно,
<laughs> Як же ж цього маленького гвинтика забудете? Як же ж цього маленького гвинтика забудеш? Там же я бачив бутер <laughs> 1388 і спермоусов. Да. Як то кажуть, Крим — это не бутерброд. <laughs> За словам бутера.
але пам'ятайте Ілью Ківу. Я, звичайно, ні на що не натякаю.
Пеу-пеу.
Основна складність тут полягає в тому, що спершу Йосипу треба пробратись до маєтка Адольфа.
У.
Територію навколо охороняють елітні бойовики берлінського режиму. Та не хвилюйтесь, з настільки прекрасними навичками це не викличе в мене жодних проблем.
Йоу. Пів. <laughs> Але у них що є шоломи. <laughs>
Okay, time to go.
Що ж, думаю, краще буде не вступати у відкриту конфронтацію та обережно пробратись через кущі. До речі, цікавий
Або ж їх чисто так, знаєш, снайпнити. Чисто пів-пів-пів-пів, я тебе заснайпнув в польоті.
факт, про який мало хто знає, виявляється, що у фашистів є мозок. Ну, у конкретно цього вже нема, але все ж.
Ну, у цього вже нема.
Анімація вбивства в Sniper Elite — це, до речі, просто нектар якийсь.
Пау-пау-пау.
Не знаю, що може бути приємніше, ніж ось так дивитись на те, як від фашиків відлітають шматки м'яса.
А у цього мозку взагалі нема.
В цілому, майору Робернхуєсу вдалося майже без проблем пройти першу половину шляху. І навіть не питайте в мене, де він так добре навчився непоміченим переміщатись по лісах, горах і річках, як би інакше він з України під час війни виїхати зміг.
Да, <laughs> це хороше питання, та-та-та, це хороше питання.
Взагалі ж завдання сильно полегшувало те, що для охорони Гітлера Вермахт вирішив обрати самих сліпих, глухих і тупих своїх представників. Тож проходити їх було не те, щоб дуже складно. Текс, що це тут таке цікаве
Оу, ля-ля, це що, вони вирішили знятися тут для дорослого фільму, дорослого німецького фільму? Якщо ви розумієте, про що я. <laughs>
помітив. Молодий представник Гітлер-Югенту облизує сосочок офіцеру СС. Я, das ist fantastisch, о.
Go, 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 it's the blackboard. <laughs>
Оминувши усіх професійних військових Третього рейху, наш козак Йосип помітив цікавий шестиколесний Мерседес на задньому сидінні
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, зараз почнеться, дорбати Коро це сказав. Зараз набіжуть сюди люди, які там протестують це от, що краще, Мерседес чи БМВ? Вони скажуть, Мерседес краще, БМВ краще. Я такий їм скажу, окей, а цікаво, я хотів би спитати у представників БМВ, чи є у БМВ щось схоже на спринтер від Мерседеса? Слиті і попущені по фактам. Друзі, перепрошую за те, що перериваю, але зараз я хочу розповісти невеличку інформацію. Зараз йде збір на 156-ту ОМБР, де служить мій друг. Зараз їм дуже тяжко, тому потрібно якраз таки зібрати їм гроші на квадроцикл для логістики. Тому, якщо що, посилання знаходиться якраз таки в описі та також в закріпленому коментарі. Обов'язково підтримуйте наших хлопців на передовій.
якого сидів дехто у коричневому костюмі. Автомобіль прямував у бік величезного маєтку, тож, склавши 2 і 2, було нескладно зрозуміти, ким саме був той чоловік у коричневому костюмі. Цим чоловіком був Альберт Ейнштейн. Ні, це був
Угу. <laughs> Трішечки не схоже на Альберта Ейнштейна.
Гітлер. І я, звичайно, міг прямо одразу скористатись неймовірними снайперськими навичками Йосипа і пробити фюреру його хребет разом з якимись важливими органами, але навряд чи після такого сміливого вчинку пану Роберт Хуєсу вдалося би неушкодженим повернутись у рідне Мукачево.
Піу. Піу-піу-піу.
До того ж, це було якось занадто швидко і недостатньо весело. Тому я пробрався на територію маєтка Адольфа. На щастя, він якраз засіяв усе своє подвір'я сіном, в якому можна було ховатись від вкрай уважних охоронців. Цей, до речі, мій улюблений, я назвав його Рюк. Ну, бо челік дуже сильно яблука любить.
Рюк.
Яблуко солодке, соковите.
Нам-нам.
<laughs>
Проаналізував я його робочий день і скажу я вам, виглядає це дуже цікаво. Спершу він хаває яблуко, потім відходить, щось там стоїть, наче працює, потім дістає з трусів ще одне яблуко, в упор не помічає двохметрового здоровенного мужика зі зброєю на спині і
Та мені здається, він тупо, знаєте, як цей типовий працівник такий. Блін, мені платять всього лише 300 гривень в місяць. Типа, тю, блін. Тю.
знову йде імітувати роботу. Я не жартую, він буквально дивиться в стіну.
Нормально. <laughs>
Ну, потрудився на славу, можна, мабуть, ще одне яблучко
А тут несподівано йому, коротше, по рації, типу, сказали: прийом, прийом, рюк, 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 прийом, прийом. Я тільки що з кабінету начальства, якщо ти знайдеш хоч одного порушника, тобі дадуть премію в 50 тисяч гривень. Я такий: опана, та це все міняє, все, я знайшов порушника, а ну іди сюди нафіг, пів. <laughs>
А! Ну ёб твою мать! Що ж в нього так різко
І у нього несподівано зір повернувся.
зір вернувся? Міг би собі жити
А тепер він просто кайфує в траві.
і жити, яблучка їсти. Але щось я відволікаюсь від цілі, більше ніяких розглядань фашистів, треба йти Гітлера вбивати.
Ну, в принципі, так.
Пацани, пацани, дивіться! Це ж тупо Райан Гослінг. Але,
Ну, трішечки схожий, да.
на жаль, він мене помітив і довелось його нейтралізувати.
Пау-пау.
Робити я цього, звичайно, не хотів, тому завчасно вибачаюсь.
Пресев то респект.
Таке життя. Незважаючи на усі можливі складності, Йосипу Робернхуюсу все ж таки вдалося потрапити в дім брата Адольфа Рітлера. Ну і живе диктатор непогано так.
Опана.
Щоб ви розуміли, в нього навіть є власне відділення пошти в підвалі.
<laughs> Нормально, чисто, знаєте, своє відділення нової пошти таке чисто замовив. Він такий, знаєте, я! Це я! Давайте мені швидко! Нова пошта! Мені потрібне ваше відділення, щоб я навіть не кілометром не пройшов, щоб одразу все тут було. <laughs>
І тут бачимо першу ідеальну можливість для нейтралізації
Мені здається, скільки грошей це коштувало, щоб побудувати ціле відділення в будинку Адольфа Рітлера. <laughs>
цілі. Ну, навіть якось не знаю. <laughs> Залишається сподіватися, що Гітлер подумає, що йому приїхав його монстр Ділдо з Аліекспресу
Да-да-да, щось таке.
і нічого не заподозрить. Тепер треба було чекати, поки пан Вусач не спуститься в підвал за посилкою. І навіть не питайте в мене, скільки часу я його вже тут чекаю.
Так.
Ні, я серйозно, не питайте, все одно не скажу, бо хтось забув поміняти батарейки в годиннику Адольфа.
<laughs>
Я, звичайно, розумію, що робота снайпера десь так на 90% складається з того, що треба просто сидіти у засідці, але я якось вже задовбався чекати на цього вашого Гітлера. Але мужик щось навіть не планував приходити, тому я влаштував собі екскурсію по його маєтку і наткнувся на ось таку чудову доріжку для булінгу.
Ого.
І тут можна було покласти міну.
Не впевнений, як саме це повинно було вбити Гітлера, але чим більше пасток підготую, тим більше шанс успіху.
Диф'юз.
Після цього я обшукав
Ну, в принципі, так. В принципі, все логічно, мені здається. Немає мінусів.
майже кожну кімнату в цій халупі, але австрійського художника ніде не було.
Мінусів не бачу. Але ні, все ж таки один мінус є. <laughs> Адольфа Гітлера ніде не було. <laughs>
Про всяк випадок засунув гранату у його торт, але щось оптимізму в мене було небагато. Ну зате, поки блуждав по хатинці, переобіймався з цілою купою місцевих есесівців.
Угу. <laughs> Тепер буде набагато більше акторів для дорослого німецького кіно.
І тепер ми були непоганими друзями. Це, наприклад, Гюнтер, і він дуже любить грати в боулінг.
<laughs> Гюнтер, блін.
А це Карл, і, як бачите, йому дуже подобається ця кладовка.
<laughs>
Хлопець просто в захваті.
Аж донестями у захваті. <laughs>
Але от сраного Адіка ніде не було, тому я вирішив ще раз глянути на мапу і зрозумів, що в нього є тут ще один дім, який треба було обов'язково перевірити.
А.
На щастя, я вже орієнтувався у цьому помісті краще, ніж на своїй рідній вулиці, тож вже скоро Йосип був на території другої домівки.
Нормально.
І ви лише дивіться, які арійці його охороняють.
Нормально. Ну, такі потужні. Дуже потужні арійці. Як нещодавно ми дивилися відос про якраз таки цього. Про депутата Германа. Настільки ж потужні. Настільки ж потужні.
Сам же дім я обійшов з чердака до підвалу, пройшовся подвір'ям навколо, і, звісно, нашої цілі ніде не було.
Нема.
Зате я отруїв його сніданок.
Ай-яй-яй.
А ну і ще я тут знайшов документи, які вказували на ще одне можливе місце знаходження Гітлера.
<laughs>
Воно було в іншому кінці мапи, тож я знову побіг проходити повз 200 військових. Але навіть весь вермахт не становив для нашого Йосипа такої загрози, як цей єбучий кущ з тюльпанами. Адже щоб пройти далі, мені треба було перетнути цей щось типу забор. Проблема ж полягала в тому, що професійний тренований агент, якого послали вбити Гітлера, не міг перелізти через сраний кущ.
Коро, ти просто не розумієш, він перфекціоніст. Якщо він буде перелізати через це все, він порушить експозицію, розумієш? Тому якби він не хоче порушувати експозицію. Тоді, якщо він порушить експозицію, буде вже все. Це вже буде не канон, це вже буде не перфекто, не патронус, не в аналіус, не анус. Так що він не хоче просто порушувати цю експозицію, Коро. Ти просто не розумієш. Наш просто прекрасний Йосиф, він просто дуже любить експозицію і дуже перфекціоніст. <laughs>
Тому мені довелося обходити все десятою дорогою, але і тут все не слава Богу. Бо вузенький, наче моя уретра, прохід перекрило два єбу фашика, і пройти їх непоміченим було просто неможливо. Та не хвилюйтесь, я придумав доволі елегантне рішення цієї дилеми.
Ай-яй-яй. Чисто одна куля по ціні двох. Отримай іще третій в подарунок.
О, подивіться, як вони мило прилягли.
Да, і ще два актора для німецького кіно. Ага, це муци.
Ну і все. Останнє місце, де в теорії може ховатись Гітлер. Готові?
Так.
І нема.
Нема.
Ну, тут хоча б доволі гарно. Мальовничо так. Але в мене є одне запитання.
Где, блядь, Гитлер?
Где, блін, Гітлер? Хороше питання, якраз таки, папіч, хороше питання.
Я не знаю, ну може він вже потрапив в одну з моїх пасток і давно лежить десь відкисає. Але граната була на місці, як і міна. Тому я вирубив майже кожного охоронця на периметрі, обшукав абсолютно кожну кімнату в маєтку, оглянув усю територію навколо з двох ракурсів.
Да.
Подивився в кабінеті, в спальні, в параші, навіть знайшов його секретний бункер. Я облазив кожний сантиметр цього будинку в буквальному сенсі цього слова. Але після майже 2 годин пошуку я втомився і просто почав хуярити усіх фашистів. В тіло, в голову, в руку, в каску, в ребра, в кишки кудись.
Чисто вирішив влаштувати піноцилін. <laughs> Піногіноцист.
Як бачите, розважатись я вмію. Руками Йосипа було знищено десь так дві дивізії Третього рейху, але цього було мало. Тому після повної зачистки основного маєтку я пішов вичищати арійців в хатинці у озера.
Пау-пау.
Загалом геймплей вже нагадував не Sniper Elite, а якийсь Wolfenstein.
<laughs>
Та Гітлера досі ніде не було.
Він пропав. Мені здається, що його інший агент вже дістав раніше за тебе, Коро.
Зате я знайшов ось таку приколюху.
О, Панцерфауст.
Guten Morgen, Адольфа Гітлера раптом не бачили.
Неправильна відповідь. <laughs>
Моя
Неправильна відповідь.
остання надія трималась на тому, що Гітлер міг обісцятись і піти ховатись у свій бункер.
<laughs> Спробуйте, будь ласка, ще раз. <laughs> Неправильний пароль. <laughs>
Ця надія не виправдалась. Тому я ще раз обійшов просто буквально кожний міліметр цієї халупи, так нікого і не знайшов, і після більш ніж 2 годин пошуків прийняв рішення здатись.
Це після того, як ви витратили всі три спроби чисто, і вам потрібно ввести пак-код.
Дякую, що дивились, особливо подяка членам. Я пожартував, здаватись ніхто й не планує, українці не здаються.
Потужно.
Я просто почну все з самого початку. І поки налаштовував місію, помітив, що тут можна міняти персонажа, і дивіться, хто тут є на вибір.
Нормально. Реально?
Валерій Залужний.
Оу, Валерій Залужний. О, це круто.
Видно, що трохи скинув ваги в Британії, але все одно виглядає чудово. На жаль, щоб його розблокувати, треба пройти усі 9 місій, а я і одну пройти не можу, тому
Нормально. <laughs>
якось іншим разом. А тепер за Гітлером. На щастя, починати доведеться
Я не можу, як це смішно виглядить.
не прям з самого початку, бо я тут розблокував багаття з Dark Souls і тепер можу почати одразу на території маєтку.
Прикол.
Трошки прогулявся і дивіться, Мерседес Адольфа зараз припаркований у другого будинку, тож і він має бути десь там неподалеку.
Прикол. Ага.
Потрібно лише обережненько обійти усіх його військових, і я цю потилицю з тисячі впізнаю.
Ага. Є.
Ах ти ж вусате чмо, як же довго я тебе шукав!
Пау-пау.
Але знову ж таки, це було б занадто швидко і просто.
Реально.
Це уйобіще заслуговувало на щось більше.
<laughs>
Тому, починаючи з цього моменту, де б він не був, куди б він не рухався, що б він не робив, на всьому білому світі для нього більше не було безпечного місця.
Походу, він так задовбав цю кору, <laughs> я його розумію.
Йосип Робернхуєс був завжди
Я б якщо годину його теж не міг би знайти, то я би теж задовбався. <laughs>
поруч. Дуже поруч.
О, прямо ж настільки.
І звісно, що я його все
<laughs> Ні, ну, обличчя, звісно, дуже задоволене прям.
ж таки вбив. І не раз, і не два. Тож представляю до вашої уваги топ-8 способів вбити Адольфа Гітлера.
Да, окей.
Номер 8.
Окей.
Перекинути через балкон.
<laughs>
Адольф забавно падає на шмат лайна, але я навіть не впевнений, що падіння з такої висоти буде смертельним.
Ну, слухай, тут же ж він не встав на ноги, так що, скоріше за всього, да.
Номер 7. Підкласти вибухівку в книгу.
Відлітає, звичайно, забавно, але якось нічого особливого. Номер 6. Посилка з гранатою.
Так. Він такий: клята нова пошта, наїбала все ж таки мене.
На одному рівні з книгою. Взагалі не весело. П'яте місце. Дати по хребту і задушити зі спини.
Оу.
Саме убивство максимум на 6 з 10, але бонусні бали за смішно скорчену мордашку після смерті.
Ну так. <laughs>
Четверте місце. Єбанути з панзерфаусту.
Це пакот прийшов. <laughs>
Прекрасне вбивство, тіло драматично і високо підлітає майже до стелі, шкода лише, що анімація приривається занадто рано.
Ну там.
Третє місце.
Так.
Одним з самих приємних інструментів дострокового припинення життя фюрера, на здивування, є боулінг.
Реально?
Пам'ятаєте, я спершу навіть не зрозумів, як саме він має з цього померти.
Опана. Оп. <laughs> Тепер Рітлер у нас тепер єдиноріг. <laughs>
Майже ідеально, але мінус бали за те, що у грі кега не відображається.
Ну так, це мінус, це не потужно. І немає смішної рожиці, да.
Зате труп Гітлера тепер можна використовувати замість шарів. Ось це взагалі не вбивство, але в Гітлера можна дуже смішно кидатись трупами його солдат.
<laughs>
І потім їхідно
Знаєш, ніби він взагалі, знаєш, ніби так пір'їнка якась така впала, нафіг.
сміючись тікати, наче ти в «Як достать сусіда» граєш.
<laughs>
Ще пробував навпаки швирятись Гітлером у солдат, але щось вони
Але щось вони не оцінили прикола. <laughs>
прикола не зацінили. Друге місце. На цей спосіб я витратив трохи забагато часу, але воно того варто.
Так.
Скажімо так, якщо ідеально підібрати кут і вистрелити у спеціальне місце, можна побачити доволі таки
А, я зрозумів.
цікаву особливість тіла фюрера Третього рейху. От тільки в мене це довго не виходило, і куля потрапляла або у живіт, або в ногу, або ще кудись не туди.
Або в ногу.
Але після десятка спроб мені все ж таки вдалося зробити той самий ідеальний постріл.
Ой. Опана.
Я відстрелив Гітлеру його
У-у-у. <laughs> Я ще й шпагат зробив нафіг. <laughs> Стоп, а у нього що, одне яйко? <laughs> Так от чому, та от чому було написано Рітлер одне яйко. <laughs> Я та думав, що ж тут не так?
єдине
Я думав, це з прикола, а насправді ні.
яйце.
Так, в нього лише одне яєчко.
Дивина.
Це достовірно відомий факт, можете мені вірити.
<laughs>
І перше місце.
Який жах.
Об'єктивно найкращий спосіб вбивства Адольфа Гітлера, на який я витратив майже годину свого часу.
А, все ж таки він буде сопротивлятися.
Усе почалось з експериментами з вибухом. Від цієї газової горілки нашому Адольфу дуже так смачно розривало усе тіло у слоумо.
Угу. <laughs>
Але, ну, якось цього трошки недостатньо було.
Ну да.
Тоді я помітив у себе в кишені ось такий динаміт, і план сам прийшов мені в голову.
О, нормально.
Я вирішив зробити скид на Гітлера. Хвилин 30 я тупо стояв і кидав динаміт під різними кутами, нахилами та відстанями. Інколи динаміт не долітав, і Адольф залишався неушкодженим.
Блін.
Інколи перелітав, і смерть виглядала недостатньо кінематографічно. Інколи оператор обирав не самий вдалий ракурс, і замість розірваного тіла диктатора ми дивились на кущ.
<laughs>
Інколи траплялись так і зовсім форс-мажорні ситуації.
Так. Опана. Bye-bye.
Були, звичайно, і непогані екземпляри, але ніщо не порівняється з цим кадром, за який Йосипу Робернхуєсу мають вручити Оскар.
Так. Єбать, що це?
Саме так
Це backflip! <laughs> Нічого себе.
мені вдалося зробити Гітлер фліп.
Рітлер flip.
Сам же Йосип зміг неушкодженим покинути територію маєтку і вернутись у рідне Мукачево. Дякую вам усім за перегляд.
Дякую, Йосифу. <laughs> Дякую, Koro.
А особлива подяка, як завжди, членам і членкам.
Так, це точно.
Там, до речі, BuyMeACoffee закрив доступ для українців, тож буду вдячним усім, хто підпишеться на базу від Монобанку.
Да, це печально насправді.
А то
Але дякую, звичайно ж, Koro за такий прекрасний, чудовий відос. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Це було неймовірно смішно. Що я можу сказати? Дякую всім за вподобайки, підписки на канал, що додивилися до цього моменту, поставили дзвіночок і, можливо, ще й спонсоруєте мене всього лише, може, там за 10 гривень, хто трішечки більше може там за 35 або 70 гривень, якщо є така, звичайно ж, можливість, нікого не змушую. Є, звичайно ж, рівень за 10 гривень, де ви можете просто отак от мене підтримувати за 10 гривень, і будуть виходити для вас якраз такі ексклюзивні ролики, які не стосуються реакції, і, звичайно ж, реакції, які будуть виходити для вас набагато раніше, ніж для всіх. Ну а що ж, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.